Звичайно ж, нам завжди цікаво, в яких сферах працюють інші люди, чим вони займаються. І для того, щоб це запитати англійською мовою, є питання What do you do for a living? What do you do for a living? Чим ти займаєшся? І, будь ласка, не плутайте його з питанням What are you doing? Тому що саме воно означає, що чим ти займаєшся в даний момент.
What do you do for a living?
І ці речення дійсно дуже легко сплутати, якщо ви недостатньо комфортно і впевнено почуваєтеся в граматиці. І, на щастя, ми відзняли відео, в якому я пояснюю усі дванадцять часів в англійській мові, і повірте, вам це дуже допоможе. Тож ми прикріпимо посилання під цим відео і обов'язково перегляньте його пізніше. А відповісти на це питання можна I'm a student, I'm a teacher, I'm a designer. Або якщо ви хочете назвати сферу, то I'm in marketing, я працюю в маркетингу, або I work in I T, я працюю в сфері ай ті. Скільки тобі років? How old are you? How old are you? I'm twenty-five years old. Мені двадцять п'ять. Або якщо хочете коротше, то I'm twenty-five. В будь-якій незрозумілій ситуації, звичайно ж, будуть запитувати Do you speak English? Чи говорите ви англійською? Do you speak English? Ну і у відповідь ми говоримо a little bit. Трошки, так? Я говорю трошки англійською. І, будь ласка, зверніть увагу на різницю між a little bit, так, трошки. Замініть його, будь ласка, на yeah, just a little bit. Just a little bit. Пам'ятайте, що усмішка і інтонації змінюють усе.